Вітаю вас, малята! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, друге листопада. І ми з вами продовжуємо вчитися конструювати з паперу різні речі. На минулому занятті ми з вами конструювали коробочку, в яку можна складати будь-які важливі дрібнички. Дякую вам за фото та відео. А сьогодні ми продовжимо вчитися орієнтуватися на аркуші паперу та робити згини у заданому напрямку. Діти, ми всі користуємося телефонами. Передивлятися мотиваційне відео зручно, якщо телефон стоїть на підставці. Ми з вами вчимося бути ощадливими. Тож можна не купувати підставку, а зробити її власноруч. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового двостороннього паперу. За бажанням. Колір оберіть, <clears throat> клей, ножиці, фломастери, лінійка, олівець квадрат з білого паперу та прямокутник з чорного. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл по горизонталі. Згину роблю тільки по бокам. І з іншої сторони. Розкриваю аркуш, згинаю нижню сторону до відмітки. Роблю згин. Тепер по всій довжині. Згинаю верхню сторону до центру. Рівненько фіксуємо лінії згину. Нижню сторону ще раз загинаю до центру. Рівняйте по лінії. Те ж саме з верхньою стороною роблю. Лінію згина. Складаю смужку, яка утворилася навпіл.
Рівняю кінчики. Ось так. Все підрівняли. Зараз лінійкою відміряю від середини два сантиметра та олівцем роблю відмітку. Аналогічно з іншого боку. Між мітками проводжу лінію. Роблю згин по лінії. Ось так у нас вийшло. І ще раз нижню сторону загинаю до лінії згину. Ось така маленька у нас складочка. Розгинаю виріб, загинаю праву частину виробу до першої лінії. Ось, подивіться. Все робіть охайно, рівненько старайтеся. Перевертаю виріб і те ж саме роблю з протилежного боку. Ось так у нас вийшло. Складаю смужку навпіл та перевіряю. Ще раз всі складки фіксую. Закладаю правий бік в лівий всередину. Ось получилось у нас. Ще раз складочки перевіряємо. Підставка готова. Залишилось її перетворити у якусь тваринку. Прикрасити треба. Розгортаю виріб, беру папір білого кольору, олівцем малюю мордочку. Ось так щічки, місце для ротика. Вирізали і приклеїмо.
Ви вже здогадалися, яка тваринка буде? Домальовую очі, носик, ротик, лапки. Знов складаю виріб, закладаючи правий бік у лівий. Ось так. З чорного паперу вирізаю вушка. І наклеїмо. Хто у нас виходить? <laughs> Ви вже здогадалися. Ось така підставка під телефон у мене вийшла. Я впевнена, у вас також все вийде. А на наступному занятті ми будемо вчитися конструювати їжачка з паперу. До зустрічі!